Тож, яка вартість нашого базового рюкзака albasoboni? Ця модель представлена в трьох форматах. Формат А чотири – компактний і зручний. Має основне відділення, кишеньку на блискавці всередині, дві відкриті бокові кишеньки для дрібниць, а також знімну ручку, щоб носити рюкзак на плечі. Лямки виготовлені з ремінної тасьми, зручні та міцні. Ціна – тисяча шістсот дев'яносто гривень. Формат для ноутбука тринадцять і шість дюймів. Має окреме ущільнене відділення для ноутбука та достатньо кишень для водички, телефону, документів і павербанку. Усе поміститься зручно і продумано. Також у цій моделі є знімна ручка, щоб носити рюкзак на плечі. Особливість – карабінчик для ключів у задній кишені. Ціна – тисяча вісімсот дев'яносто гривень. Формат для ноутбука п'ятнадцять і шість дюймів. Має відділення для ноутбука з додатковою застібкою на липучці та безліч кишень для всього необхідного. У цій моделі немає ручки для носіння на плечі. У задній кишені є карабінчик на тасьмі для ключів. Ціна дві тисячі дев'яносто гривень. Усі три моделі мають зовнішні бокові кишеньки на магніті та регульовані лямки, які можна підлаштувати під свої параметри. Виготовлені з якісної екошкіри, з міцною фурнітурою та брендованими деталями, як завжди в albasoboni. Більше характеристик на сайті alba soboni крапка ua.